Вітаю! Мене звати Svitlana White. Сьогодні у нас з вами буде розклад на тему, чи гарний зараз час для того, щоб пробувати себе у новій професійній сфері. Розклад буде на три варіанти, тому, будь ласка, оберіть одну з цих трьох колод. Та колода, яка вам найбільше подобається, та колода і буде мати сьогодні пораду для вас. Ті, хто обрав варіант номер 1, давайте подивимось пораду для вас. Ця карта каже про те, що зараз гарний час для змін, і вам не слід боятися якихось змін, йти вперед та не озиратися назад. Ті, хто обрав варіант номер 2, давайте подивимось пораду для вас. Ця карта каже про те, що вам слід отримувати новини стосовно тієї сфери, яка вас цікавить, та шукати для себе там можливості. А в принципі так, час дуже гарний, але якщо ви врахуєте ту пораду, яка дала вам карта. Ті, хто обрав варіант номер 3, давайте подивимось пораду для вас. По цій карті можу вам сказати, що вам не слід поспішати змінювати щось у плані професійної сфери. Вам слід насолодитися тим, що ви вже маєте зараз. А чи цікаво вам взагалі дивитися розклади на тему роботи? Пишіть це у коментарях під цим відео. А у мене для вас на сьогодні все, тому підписуйтеся на цей канал та до нових зустрічей!